Вас вітає канал Шепіт казки. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал. Колобок. Казочка на новий лад. Тепле літнє сонечко глянуло в віконечко, у хатинку невеличку, чисто прибрану світличку. Тут в хатинці за вікном пили теплий чай з медком. Дід Петро і баба Марта розмовляли за столом. А маленький внук Тарас попивав з горнятка квас.
Ти, бабусю, не сиди, краще тісто заміси і маленькому Тарасу пиріжечків напечи.
Я би рада напекти, та немає в нас муки. У засіках на мету колобочка нам спечу. Тісто швидко замісила, ще яєчком помастила, дров побільше накидала, колобочка в піч поклала. Довго довелось чекати, та вже час з печі виймати. Спікся славний колобочок, бо рум'яний в нього бочок, і тепленький, і пухкенький, ще й пахучий, солоденький. Колобка з пічки забрала, на віконечко поклала. Та маленький колобочок дуже сонечку зрадів, і сидіти на віконці довго він не захотів. Тож стрибнув на моріжок і покотився на лужок. Тут метелики літали, весело пташки співали, жабки дружно скрекотали, коники в траві сюрчали. Між пахучих квіточок колобок забрів в лісок. В лісі зразу стало темно, страшно, вогко, неприємно. Та цікавий колобок закотився на пеньок. Навкруги дуби шуміли і ялинки зеленіли, десь сорока скрекотала, білка по сосні стрибала.
Раптом з-за кущів ліщини зайчик вистрибнув з долини. Він підбіг до колобка, зупинився біля пенька. Чи ти звір якийсь, чи птиця? Хто ти, друже? Озовися. Я маленький колобок, прикотився до вас в лісок. Щойно лиш на світ з'явився, тут недавно опинився. А тебе, скажи, як звати? Зможем приятелювати. Кличуть у лісі мене зайчик, а ще можна побігайчик. Зайчик з колобком гуляли, смачних ягід скуштували. Потім друзі розпрощались, в різні сторони подались. Колобок через лісок закотився у ярок. Проживала тут сім'я колючого їжака. О, ще один колобочок, лиш колючий у нього бочок. Зовсім я не колобок, мене звати їжачок. Бачиш, лісова хатина, в ній живе моя родина. А ти, бачу, гість новий, такий славний, запашний. Ти котився через брід? Залишайся на обід. Колобок у них зостався, погостив і попрощався. Дальше стежкою крутою покотився в темний ліс. Задоволений собою, він не щувся, як підріс. Біля явора старого, де гроза лишила слід, вовчика зустрів малого. Той якраз шукав обід. Ох, і смачно пахнеш ти, як зовуть тебе, скажи. Коли тісто випікали, колобком мене назвали. Чи бажаєш ти спочити? Хочеш, будемо дружити. Що ж, охоче, залюбки, ліс свій, друже, покажи.
Колобок і сіроманець довго в лісі розважались, так за бджілкою носились, що страшенно натомились. Під сосною молодою посідали у траві, ще зустрітись неодмінно поклялись вони собі. Сонце високо світило і проміння тепле лило на поляну, на лужок, на ставок і на лісок. Колобок котився дальше, ліс сподобався йому. Раптом тут густий малинник показався на шляху. Серед ягідок медових походжав старий ведмідь. Він нарвав повну корзину спілих ягід на обід.
О, привіт! А хто ти, друже? Такий круглий, запашний. В лісі я тебе не бачив. Якийсь дивний ти, малий.
Дядечку, у вас я вперше. Звати мене Колобок. Ліс зустрів мене привітно. Зараз скочусь на горбок.
Що ж, я радий, що у лісі так сподобалось тобі. Пригощайся ягідками, їх багато на кущі.
Щиро дякую вам, дядьку. Ягідки справді смачні. Радий нашому знайомству. Та пора уже мені. Колобок котився дальше, між ялинок і дубків, і радів, що так багато друзів нині він зустрів. Раптом він узрів лисичку, що сиділа на пеньку. Колобок аж здивувався, що зустрів красу таку. А лисичка невеличка, рижа шубка, пишний хвіст. Колобок нарвав ромашок і в подарок їх підніс. Дуже дякую за квіти, я віночок з них сплету, а тебе за добре серце чаєм з медом пригощу. Тут на липі недалечко є у зябликів гніздечко. Поруч бджілки мають рій, є у них медочок свій. Бджілки щирі трударі, мед дарують від душі.
На горбочку у хатинці поруч лиска з колобком частуються нові друзі свіжим липовим медком. День за обрій закотився, дуже швидко він скінчився. Колобок почав збиратись і з лисичкою прощатись. Лиска добрая душа, колобочка провела. Через поле і лужок покотився колобок. Вже на небі місяць ясний затрубів у свій ріжок. Жабки кумкали в ставочку, а в вишневому садочку заливались солов'ї. Під хатинкою на призьбі дід з бабусею сидів, а малий Тарасик в ліжку тихо носиком сопів. Колобочок прикотився, до бабусі притулився, і на радощах вона пригорнула колобка. Баба Марта із Петром і Тарасик з колобком стали жити поживати, добра наживати. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.